Це в теорії мільйонери фактично нема чим кредит заплатити. Вони я кажу, пані Болону кажу, е, кажу, є у вас вагони, можна привозити?
А це приватна компанія?
Там в ангарі лежить кукуруза в тому, а в цьому лежить соя. Надо зараз кредити платити, надо долги закривати. А як, куди?
І це і є робота уряду. Ну, уряд має забезпечувати такі елементарні речі.
Ну,
Чи Що ще вони?
по е, неофіціально мені кажуть, що зараз за кожний поставлений вагон треба вимагають хабарі. Я вже таке чув. Не знаю, яка сума, чи тисяча, чи п'ять тисяч, чи три тисячі. Я туди не касаюсь, я не железнодорожник. Ну такі слухи ходять. Даже,
Я чую, що мінімум тисяч гривень.
що, ну, даже, даже при Януковичі, вибачте, не було за хабарі за вагонів. Такого ще не, такого ще не придумали. А тут уже, тут уже на, на, на ровному місці придумали. Потім ми знаходимося, ми всі мільйонери. Оце земля під током стоїть мільйон двісті тисяч гривень за гектар, мені оцінила сільрада. Потому що в межах населеного пункту. Якщо б мій тік би стояв би за, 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 за 500 метрів отсюда, земля б стоїла 25 тисяч гривень за гектар. Тобто забрали у маленьких, віддали великим, а бюджет отримав менше. Пройшов рік.
А маленьким це потрібно, тому що треба капіталізувати, там фонди обновляти, оновляти.
Ну, ні, просто гроші лишні не бувають.
Ні.
Пройшов рік, бачать опять, в бюджеті надходження зменшилися. Що робить наш уряд це- цього року? Він робить ще збільше на нас податкове навантаження, нас переводять на загальну систему оподаткування, ще більше податки. Агрохолдингам, ку- тобто е, тваринництву і сахарним виробникам, вон, він податки взагалі відміняє ПДВ. Ну а сахар у нас, знаєте, хто найбільший виробник сахаря? Відома Вінницька корпорація. Вони получають, хоча цей год сахар, вони, я, я питав, 760 центнерів з гектара, вони надприбутки отримали цього року. Сахарне виробництво найприбутковіше в Україні, яке є. І їм іще нате вам податкові преференції, на податкові пільги, а нас по повній програмі. Тобто оподаткування забирається у самих бідних, а дається самим багатим. І бюджет нічого не отримує. Отака зараз політика.
И цена на сахар, на сахар,
Хорошо. Ну і
Шах.
на сахар растет цена еще в магазинах.
заразом ми ще
Шах.
Ми заїжджали в село, ви бачили, там стоять нафтові вишки і газові вишки, з яких ні копійки зараз не йде в місцевий бюджет.
Децентралізація. Так. Так.
Зараз я,
Давай.
попробувати дай.
щас я обріжу.
Давай. Супер. Скільки це?
Зараз зважимо.
Давайте.
Воно 85, ну вам по 75 зважимо.
Дякую.
Со скидкою.
А у нас без Бессарабки 100, то 120.
А бо тут буде 75, щоб.
<laughs> Вот бачите.
Ну це ж базар, треба торгуватися, 200 гривень виходить.
Супер. Дякую.
Приятного аппетита.
Спасибо большое, справа, вітаю вас.
Було і це. Санстанція наїжджала.
Так.
Що я вас дуже шаную, поважаю.
Дякую вам. Як ваше ім'я?
Успіху! Мене Галина В'ячеславовна звати.
Дуже приємно, Галина Вячеславовна.
У нас дуже чудове село, чудові люди в ньому проживають.
Приємно. Тут, тут абсолютно фантастичні люди во всіх сел- селах.
Дуже приємно, що з вами зустрілися.
Ви дуже мудра людина.
Ніколаївці
Дякую вам. Дякую. Дякую.
Mikheil.
Вітаю вас. Дякую. Страна находится в олигархической блокаде. Сегодняшняя история. Кабмин блокирует собрание автомобилей, то есть ввоз автомобилей более дешево, европейских, можно только возить китайские. А почему китайские? Китайские собираются у нас на автомобильном заводе всем нам известного товарища. Опять то, что я видел здесь сегодня, то, что я вижу в новостных лентах, то, что вы каждый из вас видит каждый день, это и есть проявление олигархической блокады страны. И когда мы говорим, как ее прорвать, только объединением народных усилий. Чтобы их поставить на место и сказать, все уже наворовались, нажрались, набрехались, все, пора, идите к черту. И без этого ничего не выйдет. Я в этом совершенно уверен. Иначе этот заговор олигархический... Не, у нас была злочинна влада. Злочинной влады нет, но вместо злочинной влады мы получили владу барыг. И никогда в мире, нигде барыги не строили государство. Государство строят патриоты, идеалисты, честные, порядочные люди. Так везде в мире. Не могут барыги построить государство. Нам нужно закончить дело второго Майдана. А что это дело второго Майдана? Это реально поменять политический класс, поменять правила игры, закончить войну. И это, это могут делать только вы. Я могу столько угодно. Меня могут выпустить по всем каналам. Я могу говорить сколько угодно, не поменять ситуацию. Вы можете сменить все. У вас сила.
Ви зразу організовуєте загальнодержавний страйк, а підписи собирати не треба.
Гарна ідея. Дякую вам. Дякую.